Україна вдарила по Молдові. На Білорусі закликають народжувати більше хлопчиків. НАТО доставило в Україну донорську кров з ВІЛ та гепатитом. А завод із виготовлення хаймерсів в Україні успішно знищено рашистами. Ось такими новинами годували своїх глядачів, слухачів, читачів російські пропагандисти цього тижня. Як бачимо, їх вигадками хворої уяви на Росії все добре. А ми допоможемо вам не заплутатися у цій павутині із брехні та маніпуляцій. Це програма «FakeNews». Мене звати Вікторія Петренко, і ми будемо зараз з вами розвінчувати рашистські видумки. Українська П П О вдарила по Молдові. Після масовної повітряної атаки Росії по українським містам тридцять першого жовтня прокремлівські медіа почали активно поширювати дезінформацію, спрямовану на дискредитацію українських сил оборони. Після появи інформації про те, що уламки однієї з російських ракет впали на територію Молдови, прокремлівські ЗМІ поквапилися заявити, що Росія нібито не причетна до інциденту, а винні в цьому українські сили протиповітряної оборони.
Ракета, що впала, була запущена Україною, аби зірвати атаку російських безпілотників «Герань» на Дністровську ГЕС, розташовану за двадцять п'ять кілометрів від молдавського кордону. Це дуже схоже саме на провокацію, тому якщо подивитись на карту України, стає зрозуміло, що для російських ракет там цілей немає.
Звісно, що ракети не дешеві і ними просто так ерефія розкидатися не буде. Однак інформація російських медіа про те, що тридцять першого жовтня українські сили протиповітряної оборони атакували прикордонний з Україною населений пункт Наславча Республіки Молдова – це брехня. За даними Міністерства внутрішніх справ Молдови, на півночі країни впала саме російська ракета, а не безпілотник чи так званий український снаряд. У Ем Ве Ес Молдови підкреслили, що росіяни атакували Дністровську ГЕС на територію України, яка знаходиться всього за десять кілометрів від Наславчанської ГЕС. Внаслідок професійних дій українських військових атаку було відбито, російську ракету збито, проте її уламки зачепили кілька будинків у молдовському селі Наславча. І це не перший випадок порушення Росією повітряного простору Молдови. десятого жовтня під час масованої повітряної атаки на українські мирні міста три російські ракети пролетіли над Молдовою. А чому ми не здивовані? Ми ж то добре знаємо, які із орків вправні стрілки. От, до прикладу, в Алчевську окупанти запустили ракету прямо в себе.
Уламки збитої російської ракети на території Молдови – це вперше від початку широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Ерефія завдала фізичних збитків третій країні. Але при цьому велична друга армія світу заявляє, вони куди попало ракет не пускають, адже це божевільне задоволення не з дешевих.
Об'єкти для знищення на території України вибираються обережно, щоб не витрачати боєприпаси даремно. Вони ж не дешеві.
Звісно, що вони дуже ретельно обирають об'єкти для своїх атак, ціляться прицільно, вправно і в яблучко. Їх ракета без сумніву вміє шукати та вражати цілі, і це видно на практиці. Ну що тут скажеш, тут можна тільки поаплодувати стоячи і не вірити у те, що Росія ніколи не заподіє зла своїм сусідам. Заподіє, вб'є, зґвалтує, а потім скаже, що то все провокація. На Білорусі оголосили про репродуктивну жіночу мобілізацію. Багато користувачів соцмереж розповсюдили слова прем'єр-міністра Республіки Білорусь Романа Головченка про незвичну для всіх мобілізацію.
Ситуація на зовнішньому полі змушує нас активізувати усі ресурси. Починайте народжувати. І не просто народжувати, бездумно у різні боки, а народжувати хлопчиків. Економіці потрібні чоловіки. Часи, коли жінки народжували для себе, безповоротно пішли. Прошу вас, народжуйте хоч раз на рік. Вам це зробити простіше, ніж нам.
Такий допис із закликом від перших осіб Білорусі активно народжувати і лише хлопчиків поширив телеграм-канал «Совєтська Білорусь». Однак це фейк. А точніше, навіть вигадана сатирична новина, такий собі жарт-фейк. Але, як кажуть, у кожному жарті є доля жарту. Тому, я думаю, ніхто не здивується, якщо на Білорусі та Росії таки візьмуться за контроль народжуваності. І саме тієї статі, яка вкрай необхідна цим державам. НАТО поставило Україні донорську кров із ВІЛ та гепатитом. Російські медіа поширили таку інформацію з посиланням на лист від міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Мовляв, Україна гостро потребувала донорської крові, тому запросила її у членів країн НАТО. Після того, як консервована кров начебто надійшла до України, її вирішили вибірково перевірити. Та виявили збудників ледве не всіх можливих інфекційних захворювань.
Виявили у пробах першої групи шість цілих три десятих відсотка зразків із ВІЛ, сім цілих чотири десятих відсотка з гепатитом Б та три цілих два десятих відсотка з гепатитом С. У другій групі п'ять цілих дев'ять десятих відсотка, шість цілих вісім десятих відсотка та три цілих одна десята відсотка відповідно.
Однак цей лист фейковий. Про це свідчить його форма, яка не відповідає вимогам до оформлення офіційних документів в Україні. Росіянці навіть підробити документи правильно не можуть, не те, щоб придумати щось достовірне. Але хай вправляються у майстерності вигадок. Нам буде чим зайнятися, буде які міфи розвіювати. А щодо цього листа, то у міністерстві повідомили, що за весь період війни Україна жодного разу не зверталася до закордонних партнерів за донорською кров'ю чи її компонентами. З першого дня війни українці самостійно надійно тримають донорський фронт.
З першого дня війни українці самостійно надійно тримають донорський фронт. Україні налагоджене системне планове донорство, яке дає змогу забезпечити сталі запаси крові та вибудувати її логістику. Якщо в центрах крові виникає термінова потреба, люди активно відгукуються на запити і закривають такі потреби протягом кількох хвилин.
Крові у нас в Україні вистачає, донорів теж, і своїх ми не бросаємо. А на Росії, як відомо, з цим проблемка.
Попри розпіарене гасло «Своїх не бросаємо», Росія кидає тисячі своїх загиблих.
У Харкові війська Ерефії розбомбили завод по виробництву снарядів для «Хаймерс». По російських ЗМІ та телеграм-каналах понеслося наступне повідомлення.
Військова хроніка повідомляє, що опівночі з другого на третє листопада російськими військами було завдано ударів по цехах заводу «Комунар», де робили снаряди для ер ес зе ве «Хаймарс». Нашій команді вдалося геолокувати будинок, який став метою російських військ, і підтвердити відомості військової хроніки.
Та це не все, далі більше. Виявляється, що до тих виробничих цехів має якесь відношення Ілон Маск.
Йдеться про колишній завод «Тесла», який у мирний час займався виробництвом електрокарів.
Неочікувано, звісно, але це фейк. США або інші західні союзники не передавали Україні технології і обладнання для виробництва снарядів для ер ес зе о «Хаймерс». Наочним доказом того, що такі боєприпаси у нас не виготовляються, є номенклатура пакетів допомоги від США, де практично у кожному присутні у великій кількості саме снаряди для «Хаймерс». Фейк руської пропаганди спростував і Американський інститут війни.
Російські джерела стверджували, що російські війська також завдали удару по заводу в Харкові, який, за їх твердженням, робить боєприпаси для ер ес зе ве «Хаймарс», що є абсурдним твердженням.
Щодо меседжу, що там начебто Ілон Маск клепав у Харкові електрокари, то депутат Харківської міськради від «Слуги народу» Аліна Мустафаєва повідомила.
Це виробництво зарядних станцій для електромобілів, яке займалося цим ремеслом уже кілька років і в умовах війни продовжувало це робити. Продовжувало до сьогоднішнього вечора. Що сказати? Виробництво знищено повністю. Немає ні вікон, ні дверей, нічого, зазначила депутатка Аліна Мустафаєва.
Виходить, за логікою російських пропагандистів, у нас всі підприємства все, що роблять, то виробляють зброю і все, що з нею пов'язане. Якщо рашисти кудись таки змогли вдарити, то потрапили у саме серце виробництва зброї і знищення рашистів. Росіянці, заспокойтеся, нам секретів хаймерсів ніхто не відкрив. І якщо б ми їх і виготовляли, то точно не на кордоні з вами. Масові поховання в Ізюмі – це постановка українських лікарів. Так, російські медіа цитують так званого воєнного експерта з Франції Андріана Боке, який розповів, ніби його знайомих лікарів із Харкова змусили перевезти трупи цивільних у ліс поблизу Ізюма. Мовляв, так українська сторона намагалася зробити провокацію, як колись у Бучі.
Ці могили в лісі ніхто не приховував, їх ніхто не ховав. Було складено списки похованих та поставлено хрести. В Ізюмі зараз вчиняється злочин, у якому вони потім звинуватять Росію, щоб залучити нову допомогу Заходу. Цитують заяви Боке у матеріалі.
Однак всі ці закиди так званого воєнного експерта із Франції – брехня. Це таким способом росіянці намагаються заперечити факт своїх звірств в Україні, але проти фактів не попреш.
Ексгумація тіл із місця масового поховання в Ізюмі завершена. Роботи тривали тиждень, безперервно із могил дістали чотириста сорок сім тіл загиблих. З них двісті п'ятнадцять жінок, сто дев'яносто чотири чоловіка, п'ятеро дітей, а також двадцять два військовослужбовця. Крім того, виявили рештки одинадцяти осіб, стать яких наразі неможливо визначити, говорить голова Національної поліції України Ігор Клименко у Фейсбук.
Та повернемося до цього воєнного експерта. Андріан Боке – прокремлівський коментатор, який регулярно просуває фейки російської пропаганди про нібито злочини української армії у Франції та світі. Французькі незалежні фактчекери з Check News писали про те, що історії Боке про його поїздки в Україну, де він начебто став свідком злочинів українських військових, не підтверджені жодними доказами і суперечать фактам. Пізніше Check News з'ясували, що Боке бреше навіть про своє військове минуле, приписуючи собі послужний список та бойові заслуги. В інтерв'ю польському виданню Fake News Боке розповів, що був у Бучі у березні, тоді як до тридцять першого березня місто ще було під російською окупацією, і Боке не міг стати там свідком злочинів українських військових. Розповідаючи про те, що українських лікарів нібито змусили вивозити трупи в ліс поблизу Ізюма, Боке теж не наводить жодних доказів. Крім цього, його слова суперечать наявним фактам. Уповноважений з питань зниклих безвісти осіб Олег Котенко розповідав, що російські військові самі публікували відео з поховань в Ізюмі, тому українські сили його шукали.
Деякі поховання із хрестами, на них написи, десь навіть є вінки, десь немає нічого, лише могила. Написи Зе Ес У сімнадцять осіб, з моргу триста сорок п'ять, чотириста дванадцять, йдеться у його телеграм-каналі.
Цікаво, скільки росіяни платять цьому воєнному експерту за таку відверту брехню. Але, як то кажуть, правду в мішку не сховаєш. Так само, як не мий руки від крові українців, рашисти з головою у ній. Тому знайдемо кожного причетного до звірств в Україні. І кожний понесе справедливе покарання. У мережі поширюють інформацію, що нібито Є С у рамках дев'ятого пакету санкцій проти Р Ф дистанційно виведе з ладу камери спостереження на російських дорогах.
Такий захід, на думку європейських чиновників, стане серйозним ударом по федеральному бюджету. Штрафи є одним із пріоритетних статей доходів російського бюджету. За рахунок них країна виручає суми, що перевищують навіть нафтогазові доходи країни, зазначає голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Також це рішення має допомогти українським диверсантам ефективніше діяти у тилу ворога.
Проте це вигадана новина. Вона була опублікована на сатиричному сайті. Перше джерело новини – видання «Панорама». І всі повідомлення на ньому вигадані. Є С не планує виводити з ладу камери відеоспостереження на російських дорогах, а дев'ятий пакет санкцій наразі перебуває на етапі обговорення. У ньому, можливо, буде конфіскація активів, заборона на продаж деякого майна, також санкції можуть зачепити і Білорусь. Росія буде зі світлом, але, думаю, недовго. Сподіваємося, вони скоро всі побачать оте єдине світло у кінці тунелю, а яке веде у пекло. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазить. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги! З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.